Історії загиблого фермера ми можемо зробити висновок, яка зараз ціна українського врожаю, тому що, щоб посадити, безпосередньо пан Гордієнко самотужки розміновував свої поля, потім, коли працювали в полі, збивав ворожі безпілотники. На превеликий жаль, ворожий безпілотник таки його дістав. Наскільки це зараз типова практика для аграріїв Херсонщини, що треба поля і розмінувати, і захистити, як взагалі аграрії дають раду собі?
Ну, я вам хочу сказати, коли нас от тільки звільнили, ми почали виїжджати на велику землю, ну, нас звільнили листопад, але от була весна уже 23-го року, мені завжди було сумно, от прямо це був такий розподіл, ти доїжджаєш, проїжджаєш Херсонську область, Посад Покровський, і далі вже Миколаївська область, і там вже поля, зелені, пшеничка, потім соняшники. У нас все було заміновано, були тільки таблички заміновано, заміновано, заміновано. Потім було гуманітарне розмінування, але я розумію, що це всі поля вони би просто не змогли би навіть зараз зробити, але було від Посад Покровського, ми бачили потім машини з гуманітарним розмінуванням. А зазвичай це фермери самі розміновували отак, як могли, і у нас дуже було багато випадків, коли підривалися трактори. Були, що виживали трактористи, були, що гинули трактористи, але на свій страх і ризик почали садити і садити пшеничку, і соняхи. І от уже 24-й рік це було щастя, коли ти їхав весна-літо, і ти бачив, що у нас поля вже засіяні і розпахані. Тому що ну, бачити землю, котра сорняки, і, ну, це просто до сліз.